Добрий день, шановні земляки. Добрий день всі небайдужі до долі України, яка сьогодні в скруті. Ми пишаємось тим проєктом, який ми можемо сьогодні представити. Усі автівки, які ви бачите на відео, вони відправляються вже завтра, 1 липня, до України, щоб бути розподіленими майже по всій лінії фронту, з сходу України, з Харкова аж вниз до Херсону. І вони будуть виконувати дуже важливу функцію, а саме евакуації постраждалих наших хлопців, а також і цивільних осіб з гарячих точок. Вони будуть рятувати життя нашим землякам, і ми дуже пишаємось тим, що ми змогли створити такий чудовий проєкт. Усі автівки були придбані різноманітними організаціями та приватними благодійниками. І ми, як фонд Судовишнянської територіальної громади, дуже раді всім, хто долучився до збору гуманітарної допомоги, якими ми змогли загрузити ці автівки у нас в Дюссельдорфі, а також до купівлі дійсно всіх цих автівок і всіх волонтерів, які допомогли оформлювати документи, зробили титанічну роботу для того, щоб все це здійснити. І цьому проєкту всього-навсього один місяць. З моменту, як ми дізналися, що ці автівки є, до сьогодні це лише один місяць. Це дуже швидко. Ми не зупиняємось, ми шукаємо автівки далі. Всі, хто хоче долучатися до подібних проєктів, ми дуже будемо раді до співпраці. І дуже вдячні нашим німецьким партнерам AVP, Akzeptanz, Vertrauen та Perspektive за всебічну допомогу у організації, у поїздці, у гуманітарці. Ми вдячні нашому американському фонду United Help Ukraine. Ми вдячні всім асоціаціям і нашим партнерам, які з України долучилися до закупівлі. Це Благовіста, Парк Лейн. Ми дуже вдячні всім, хто долучається і допомагає Україні. Слава Україні!